Цільовий обмін автомобілем та інші способи позбутися від старого, термін дії терміну дії. Старі автомобільні сидіння, що робити, щоб не завдати шкоди планеті і не ризикувати іншими дітьми? Дитячі мухи швидко. Здається, що лише вчора ви вибрали перше автокрісло для своєї дитини, і сьогодні це вже стало недоречним, громістким і, можливо, не небезпечним. Як і багато батьків, я добре пам'ятаю цей момент, коли мені довелося мати справу з дорослими автомобілями Сирис. Спочатку здавалося, що це лише шматок пластику, що займає місце в гаражі. Але усвідомлення того, що кинути його на сміттєзвалище – це не найкозначніший варіант, змусивши вас задуматися про інші рішення. Питання утилізації старих автокрісла – це не просто побутова проблема, а важливий аспект турботи про навколишнє середовище та безпеку. Зрештою, автокрісла піддаються значним навантаженням, і з часом їх пластик може погіршити, втрачаючи захисні властивості. Використовуване автокрісло, яке потрапило в руки іншої дитини, може не забезпечити належного захисту у разі дорожньо-транспортна пригода. Це серйозний ризик, і його не можна ігнорувати. Кілька років тому я наткнувся на цю дилему, коли мій старший син переробив його автокрісло. Перше бажання було просто позбутися його, але потім я почав шукати інформацію про те, що можна зробити. На щастя, зараз все більше можливостей для відповідального поводження зі старими автокріслами. Чому ти не можеш просто кинути його чи жертвувати? Перш ніж говорити про рішення, важливо зрозуміти, чому неможливо просто віддати старе автомобільне місце на благодійність або кинути його на сміттєзвалище. Як уже згадувалося, пластик втрачає свої властивості з часом. Автобудов, яке пережило кілька років роботи, може бути пошкоджене, зламане або просто деградоване. Крім того, якщо автомобільне сидіння було накопичено, навіть незначне, його безпека не може бути гарантована. Спроба дати таке автокрісло іншій дитині не тільки безвідповідальна, але й потенційно небезпечна. Це те саме, що пропонує комусь використаний шолом, який більше не забезпечує належного захисту. Що робити? Варіанти вирішення проблеми. На щастя, зараз існує кілька цікавих та корисних способів позбутися від старого автомобіля сере, не завдаючи шкоди навколишньому середовищу і не піддаючи інших дітей. Обмінні програми, такі як Target, цільова ініціатива щодо обміну автокрісла, це чудовий приклад того, як великі роздрібні торговці можуть сприяти екологічно чистому поводженню з відходами.
Ви отримуєте знижку на новий стілець, а старий надсилається на обробку. Це вигідно і зручно. Важливо контролювати терміни таких акцій, оскільки вони зазвичай обмежені у часі. Виробники, які піклуються про екологію, деякі виробники автокрісла, такі як Силек, пропонують програми для обробки своєї продукції. Це чудовий спосіб повернути стілець виробнику і бути впевненим, що він буде оброблений належним чином. Зазвичай це вимагає відправлення стільця в оригінальну упаковку та платить за доставку. Обробка через спеціалізовані компанії. Тарасисил – це компанія, яка спеціалізується на переробці складних відходів, включаючи дитяче обладнання. Так, це може бути досить дорогим, але це один із найнадійніших способів забезпечення екологічно чистого утилізації. Місцеві програми утилізації. У деяких містах та регіонах є програми для вивезення пластику, які можуть зайняти старі автокрісла. Варто уточнити в місцевому департаменті громадських робіт, чи приймають вони такі відходи. Повторно, з обережністю, якщо автокрісло знаходиться у відмінному стані і не стало нещасним випадком, ви можете спробувати знайти його новим власником. Однак важливо пам'ятати, що при передачі автомобільних сидінь іншій людині необхідно чесно говорити про його вік та історію використання. Мій особистий досвід та поради. Кілька років тому, коли ми позбулися старого автомобіля Сери, я вирішив зв'язатися з місцевою точкою переробки. На жаль, вони не брали пластик із дитячих автокрісла. Тоді я згадав цільову дію і з радістю скористався цим. Ми отримали знижку на новий стілець, і старий пішов на обробку. Ось кілька порад, які можуть бути корисними для інших батьків. План заздалегідь, не чекайте, поки автокрісло не стане дуже маленьким. Почніть шукати варіанти утилізації заздалегідь. Вивчіть місцеві програми, дізнайтеся, які програми переробки існують у вашому місті чи регіоні. Дотримуйтесь акцій, підпишіться на інформаційні бюлетені виробників та роздрібних торговців, щоб бути в курсі програм акцій та утилізації. Будьте чесними, якщо ви передаєте автокрісло іншій людині, чесно розкажіть про його вік та історію використання. Пам'ятайте безпеку, ніколи не дайте автомобіля ущільнювача, який має аварію або має видимі пошкодження. Висновок. Утилізація старих автокрісла – це важливе завдання, яке вимагає відповідального підходу. На щастя, зараз все більше можливостей для екологічно чистого та безпечного утилізації. Використовуйте їх так, щоб не завдати шкоди планеті і не ризикувати іншими дітьми. Пам'ятайте, що турбота про навколишнє середовище – це наша загальна відповідальність.